А, говорю, от нас, коли я служив в Дике поле, це п'ятий бат, тижня два, я вже поїхав в Житомир.
Шторм родом з Київщини. Зараз чоловік обіймає посаду командира взводу двадцять другої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Розповідає, у перші дні повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році пішов до військкомату.
Тоді я поїхав вже в Житомирський воєнкомат, де була масова, масова черга. Хлопці хотіли йти воювати. Ну і якби мене, теж відстоявши чергу, не хотіли брати. А, ну, <laughs> сказали, у мене ж п'ятеро дітей і троє неповнолітніх ще. Тобто на той час взагалі, ну, якби ніхто не, не хотів мене брати в армію. Я говорю, що зараз на сьогоднішній день, якщо ви мене не забираєте, <laughs> я говорю, викликаю сюди С Б У, прокуратуру і будемо розбиратися, чому ви не можете мене призвати.
Розпочав службу у бригаді імені Івана Богуна, воював на Бахмутському напрямку у Костянтинівці, розповідає Шторм.
О, це новий роти, там по рації каже, ну, побудьте трошки там.
Після того боронив Харків, був під Вовчанськом, Шевченковим, Лиманом та під Кремінною. Після розформування бригади перейшов у щойно сформовану двадцять другу.
От вже в Кліщах, Кліщі, часики, ми там під Часиком Іванкова от, приймали участь в бойових діях, але в основному наша оборона була це Кліщі. Ми вже від Кліщів були, стояли там п'ять-сім кілометрів.
Під час одного з боїв поблизу Кремінної, згадує воїн, зазнавши поранень, разом з побратимами чотири дні підтримували кулеметним вогнем побратимів.
Почався штурм росіян на нас, розрахунок чотири чоловіка, і ми всі четверо отримали поранення. Дуже серйозні були контузії тяжкі, плюс самі осколочні поранення. Ми тримали оборону. І тут же ж на другий день виходить по рації командир четвертої роти і каже, там Шторм, давай, братик, там залишись, каже, завтра ми будемо штурмувати е, цих пі***расів, от, і заодно там, типу, зробиш підтримку там, кулеметом.
Доводилось знищувати російські диверсійні групи, розповідає командир.
Чотири дня поранені. Нас хотіли замінити. Хлопці з першої позиції, які побачили цю групу без опознавательних знаків, озброєні люди, ну, непрості, скажімо так, підготовлені, молоді. Побачивши цю групу, взявши Р П Г, з першого пострілу я зразу півгрупи якби <laughs> за двохсот.
Один з військових Р Ф стрибнув у озеро, що було неподалік.
Я быстренько сині ленточки позрізав, поотрывав, ну, щоб нас не засікли. Почав з ними розмовляти на російській мові, там, братик, родненький, <laughs> извини, попутали. <laughs> Приходи сюда, документи є, є, блин. Покажи документи. Він достає паспорт, там, витягує, вилазить з води. От, і він приходить з документами, а я ж вже е, з кущів так <laughs> Його зустрічаю, хлопці там контролять автоматами зверху. От, і він такий виходить, і такий, блядь.
Кожну неділю по можливості воїн відвідує церкву, говорить за те, що живий, вдячний Богу.
Ми, я людина, я людина як віруюча, я хожу в церкву для себе, для того, щоб якийсь отримати спокій душі. Там. Ну, ми ж воюємо, ми постійно бачимо смерть, ми постійно когось чи самі вбиваємо, захищаючи нашу державу.
Нині підрозділ, в якому воює Шторм, несе службу на Сумщині. Чоловік говорить, направляли на відновлення.
Ну, як бачите, відновлення у нас не сталося. Сталося тим, що ми почали захищати кордон. Ми знаємо, що ми робимо, знаємо, куди ми рухаємося. Ми захищаємо нашу державу, нашу родину, всіх наших близьких.
У дві тисячі двадцять третьому році головнокомандувач Збройних сил України відзначив Миколу Шторма Золотим Хрестом. У дві тисячі двадцять четвертому він отримав від президента України орден за мужність третього ступеня. Має також нагороду за поранення і відзнаку від комбрига. Борис Майоров, Лариса Дудченко, Суспільне, новини, Сумщина.